Уявіть собі Київ початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Серед тихих вулиць із садками та старими хатами мешкав самотній, забутий усіма митець. Одного дня сюди завітав відомий радянський художник Федір Коновалюк. Він ніс невеликий гостинець, аби підтримати старого знайомця, якого пам'ятав ще з дореволюційних часів. Обережно постукав у хвіртку. Двері відчинив сам господар, постарілий, недоглянутий, згорблений чоловік. Це був Сергій Світославський. Коновалюк розгубився, замість щирих вітань несміливо промовив: «Тут живе художник Світославський?» На що почув гірку відповідь: «Художник Світославський давно помер». Хто ж він був, цей чоловік, який вважав себе мертвим художником, хоча ще дихав і ходив по київській землі? Сергій Іванович Світославський народився шостого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Києві. Він належав до покоління, що сформувало український реалістичний пейзаж. У юності навчався у Московському училищі живопису, де його наставниками були такі майстри, як Василь Перепльотчиков та Василь Полєнов. З ранніх років Світославський обрав пейзаж як головний жанр, прагнучи показати природу України у всій її щирій, незагримованій красі. Його творчість збіглася з добою передвіжників, тих, хто виходив із академічних майстерні на простір життя, прагнучи говорити про справжнє. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках він долучився до товариства пересувних художніх виставок і здобув визнання. Пейзажі Світославського зображали Дніпро, київські схили, Поділ, степові простори. Його дніпровські кручі, на Дніпрі під Києвом, вечір у степу вражали відчуттям повітря, простору, тиші українського неба. Художник був тісно пов'язаний з київською культурною елітою. У його домі на Підвальній вулиці збиралися діячі мистецтва, письменники, музиканти. Тут бували Микола Лисенко, Іван Франко, Михайло Старицький. Світославський не тільки малював, а й активно підтримував національний рух. Він вірив, що мистецтво має служити людям, а не лише прикрашати палаци. Але життя митця складалося драматично. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його майстерня, як і твори, потрапили в хаос нових часів. Багато полотен розпорошилися, частину було втрачено. Світославський, який у дореволюційні роки мав ім'я, став непотрібним у соціалістичній добі. Він не вписувався в канони соцреалізму, був занадто тихим, занадто самобутнім, щоб відповідати новим вимогам. Художник доживав віку в злиднях на околиці Києва. Його забули, перестали запрошувати на виставки, позбавили сенсу життя, відібрали її місце в культурі. Лише найближчі друзі іноді навідувалися, аби підтримати старого митця. Саме тоді відбулася та зустріч із Коновалюком.
Він пішов із життя дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, похований в Києві на Байковому кладовищі. І лише через десятиліття у другій половині двадцятого століття його ім'я почали згадувати знову. Сьогодні твори Світославського прикрашають колекції Національного художнього музею України, приватні збірки та виставки, де їх сприймають як одкровення. Дивлячись на його полотна, ми відчуваємо Україну кінця дев'ятнадцятого століття, справжню, живу, із річками, степами, дорогами і небом. І в цих краєвидах немає смерті, там є лише вічне життя. Можливо, Сергій Світославський тоді мав рацію, художник в ньому помер за життя, але його мистецтво не загинуло. Воно і сьогодні говорить до нас тихим, але дуже впевненим голосом.